Доброго дня, шановні батьки і любі діти! На вулиці зима, вже середина зими. І значить, другий зимовий місяць січень. І перший місяць нового року. Ну що ж, кожен зимовий місяць дарує свої подарунки. У нас є сніг і справжні зимові розваги. А які такі зимові розваги ви знаєте? Зараз я загадаю вам загадку, а ви скажете відгадку, і ми її запишемо. <laughs> Готові? Перша загадка. Взимку друзі дітвори з вітерцем біжать з гори. До гори самі не йдуть, за мотузку їх ведуть. І що це? Молодці! Так, це санки. Зараз ми з вами прочитаємо слово санки. Тут написано слово санки. Увага! Перша буква Са. Н. К. Слово санки. А зараз ми спробуємо написати те слово. Зараз ми надрукуємо з вами слово санки. В зошиті в клітинку у верхньому лівому куті ми поставимо першу крапочку. Саме від неї ми будемо писати слово санки. Щоб було легше, ми розділимо слово санки на склади. Говоримо повільно. Санки. Нам буде легше писати слово. І так, перший склад сан. Нагадую правила. Висота дві клітинки, ширина одна клітинка і відстань між буквами одна клітинка. Перший склад сан. І так, висота дві клітинки. Ставимо перші опорні крапочки і пишемо са. Слідуюча буква А. Це відстань між нашими буквами, а ось в цьому двохповерховому будиночку і буде жити слідуюча буква А.
Сан. Ставимо опорні крапочки, довга лінія. Це дві клітинки. І ось так ми. Сан. К. Відступаємо. Ставимо крапочки для верхнього і нижнього відрізку. Санки. І ось наші крапочки допоможуть нам красиво написати букву И. Ось так голова, спинка. І ось сюди коліно і ніжка. Читаємо слово санки. Всього п'ять букв. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять букв. Дві голосні. Перша і друга, що дозволяє розділити нам слово на два склади. Санки. І треба поставити наголос. І для цього у нас існує наш безпомилковий прийом. Запитайте, це що? Санки. І відповідь буде санки. Так, на першу нашу голосну. Молодці. Увага, друга загадка. Спритні дощечки сестриці влітку нудились в темниці. Як насипав сніг лопатий, то побігли погуляти. І що це? Молодці. Так, ці дерев'яні дощечки сестриці – це лижі. Давайте прочитаємо відгадку до цієї загадки. Перша буква Л. Жі. Слово лижі. Дуже добре. А тепер спробуємо надрукувати слово. Пишемо слово лижі. Від верхнього слова відступаємо вниз на дві клітинки. І ось тут, в цьому двохповерховому будиночку, буде жити наша перша буква. Ділимо слово на склади, для цього повільно говоримо слово лижі. Значить, перший склад ли. Для того, щоб написати, ми ли повторюємо і пишемо першу букву.
Ли. Відступаємо одну клітинку. І для букви И робимо крапочки допоміжні. Вибираємо ли, є ли, відступаємо одну клітинку, і ось тут у нас на двох клітинках, на чотирьох клітинках буде у нас буква Ж. Ставимо допоміжні крапочки. Так, ось так. Ось тепер прописуємо лижі. Можемо скористатися ось цієї лінії. І у нас написано слово лижі. У нас дві голосні, два склади. Перший склад ли, другий жі. Тепер треба поставити на одну чи на іншу голосну знак наголосу. Це що? Лижі. Ставимо наголос. Ми з вами молодці. Ну що ж, наша третя загадка. Будьте уважні. Як замерзне річка й став, то не ловлять більше гав. Лід розписують вони гостроносі. Так, правильно, ковзани. Зараз відгадку ми з вами прочитаємо. Букви К, О, В, З, А, Н, И. Читаємо ков, за, ни. Ось і відповідь. А тепер будемо прописувати. Ми відступаємо від попереднього слова на дві клітинки. Ось тут ми почнемо писати слово відгадку. Перша опорна. Нагадую правила: висота дві клітинки. Вмієте ж рахувати до двох? Ширина одна клітинка, відстань між буквами одна клітинка. Значить, саме тут ми будемо писати першу букву в слові ковзани. Щоб писати було легше, ми ділимо слово на склади. А для цього говоримо слово ковзани повільно. Ков, і це буде перший склад. І так, ков, перша буква К, ось вона довга лінія на дві клітинки.
І наші відрізочки. Ко. Відступаємо одну клітинку, ставимо опорні крапочки. І ось наша О. Ков. Для довгої лінії дві клітиночки. І ось тут крапочки, щоб зробити верхнє і нижнє півколо. Або по-нашому пуп. Ков. Далі за. І це буде ось така З. Раз і два. Ков, за. Тут буде А. Ковза, ни. Для ни ми пишемо Н і И. Ковзани. Дуже добре. Голова, спинка. Ось тут коліно і ніжка. І ми правильно розвернули букву И в просторі. Читаємо ков, за, ни. А зараз ми відмічаємо голосні три склади і ділимо ков, за, ни. Куди падає наголос? На яку голосну? Це що, запитаємо? Ковзани? І відповідь буде ковзани. Наголос буде падати на останню голосну. Ви у мене молодці, все правильно. Одною з улюблених забав і дорослих, і дітей це ліплення сніговиків. Ви вже ліпили сніговичків? Я теж люблю їх ліпити. Ну що ж, тільки сьогодні у нас буде ось такий незвичайний сніговик із геометричних фігур. Давайте подивимось, як він виглядає. Оце схема. Тут три геометричні фігури. Як називається ось ця геометрична фігура? Правильно, трикутник, бо три кути і три сторони. Так, а ось ця геометрична фігурка називається коло, бо немає ні одного кута. А як же називається ось така геометрична фігурка? Такої ми ще не бачили. Пам'ятаєте принцип, за яким ми Називаємо фігуру. Так, ми рахуємо кути. Якщо у трикутника, так три кути, у чотирьохкутника чотири. А якби було десять кутів, як би називалась фігура? Правильно, десятикутник. Давайте подивимось, скільки кутів у нашої фігури. Я її беру. Давайте поглянемо. Рахуємо. Коль раз, я тут і держусь. Коль два, коль три, коль чотири, коль п'ять, коль шість, коль сім, коль вісім. То кутів у нас цілих вісім. Як назвемо фігуру? Правильно, восьмикутник. Значить, отак у нас з вами виглядає наш сніговик. А от конструкторів тут, подивіться, деталі для конструктора багато. Є у нас і трикутники, є і коло, і є, тепер ми знаємо, восьмикутники. Давайте спробуємо зібрати групи. За якими ознаками можна зібрати ці геометричні фігурки? Ви зразу скажете, то звичайно за кольором. Правильно, ось ми і зберемо. Ось вони за кольором. Це у нас який колір? Червоний. Ось тут червоний колір. Ось тут у нас синій. А тут і жовтий. Три кольори. А як ще можна, за якою ознакою можна ці геометричні фігурки зібрати? І це буде форма. І виходить, що тут у нас трикутна форма. Ось тут у нас будуть кола, а отут восьмикутники. Ну, давайте тут зберемо. Восьмикутники, трикутники, кола. Ось так за ознаками зібрали. Так. Виходить, що у нас є. Рахуємо, скільки у нас трикутників. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки у нас восьмикутників? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки у нас кіл? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову шість. Це значить, виходить, скільки у нас буде ось таких Сніговичків. Так, у нас буде їх шість. Але треба зробити так, щоб вони були хоч і з трьох фігурок зроблені, але усі різні. Давайте спробуємо зробити ось що. Візьмемо дві червоні шапочки. Ось вони у нас є. Тепер нам потрібно взяти дві, два кола. Це будуть голівки. Ну, давайте, це виходить жовте і синє, бо червона шапочка у нас вже є. Як зробити оцих двох сніговичків різними, не схожими один, один на одного? Це значить, що ми повинні не сюди, ні, а ось сюди поставити е, восьмикутник, а сюди ні, ні, не червоний, а який? Жовтий. О, то виходить, якщо у нас є червоні шапочки, то двох сніговичків трьохкольорових ми можемо зробити таким чином, і тоді вони не повторюються. А ось запитання вам. А якщо б у нас була ще одна червона шапочка, і ми поставили б її сюди, чи могли б ми зробити сніговичка відмінного від всіх двох? Ні, не змогли б. Тільки такий варіант. Ну ось і добре. А тепер ось ваше завдання. Вам треба зробити шість наших сніговичків таким чином, щоб вони були усі різні. Кожен трьохкольоровий, але всі різні. У вас є фломастери трьох кольорів і є ось така заготовочка. Вам треба помітити ті кольорами, різними кольорами геометричні фігурки, щоб завдання було виконано саме таким. Трьохкольорові, але різні кольори. Починаємо. А зараз поставте, будь ласка, ваше відео на паузу, виконайте завдання, а коли виконаєте, тоді включите відео і подивимось на відповідь. Якщо ви включили відео, значить завдання вже виконано. Ну що ж, подивимось на відповідь.
У нас з вами шість сніговичків. Кожен з них трьохкольоровий. Ніде не повторюються кольори. Ми з вами вияснили, що якщо будуть червоні шапочки, то сніговички виглядають саме так, і ми могли скористатися ними. Подивіться, усі наші трьохкольорові сніговички. Значить, завдання ваше виконано правильно. Але б мені дуже хотілося побачити їх в домашніх завданнях. Я чекаю на ваші малюнки. До побачення! Всього доброго! До нової зустрічі!